Привіт всім! Я Тетяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки. Що це таке і не тільки? Ну, моє життя – це не тільки психотерапія. Да? Я цікавлюсь різними напрямками, я багато читаю, дивлюся кіно. У мене є багато різних класних надихаючих історій, і цим всім я можу щедро ділитися, як я роблю це все своє життя. І зараз думаю, що саме такий час вдалий, коли це потрібно робити. І сьогодні я вам розповім одну притчу. Я обожнюю всілякі притчі, і я вважаю, що в них дуже багато мудрості, якщо дуже уважно їх читати, і ми можемо знайти відповіді на безліч питань, які виникають у нас в житті. І так, колись давно один чоловік зі своїм сином подорожували. І з ними йшов віслючок. Віслючок – це така тваринка, яка схожа на коника, але невеличка, да? В'ючна тваринка. Це жарт. Я сподіваюся, що ви знаєте, хто такий віслючок. І от вони йшли, йшли, вони йшли поряд через села різні, і цей віслючок йшов поряд з ними. І тут назустріч їм йшла якась жінка, і вона почала прям горлати. О Боже, люди, подивіться, що це таке? Син і батько йдуть, віслючок іде, нічого в нього немає, він нікого не везе. Що це таке? Що це, хто так використовує тварину? Ну і от вони подумали, що, мабуть, потрібно комусь із них сісти на віслючка. І батько запропонував сину. Каже, давай ти сядеш, а я буду йти поряд. І от вони йдуть, йдуть, і тут уже назустріч їм іще одна жінка. І вона побачила цю картину і каже, люди, дивіться, побачте цю картину, що це таке? Старий батько йде, а син восідає на віслючку. Ну, їм стало соромно, син зліз з віслюка і сів на нього батько. Ідуть вони далі, і син іде поряд з батьком і з віслюком, батько сидить на віслюку, і вони йдуть. І тут назустріч ще якийсь чоловік іде і каже, о, ви подивіться, що це таке? Старий восідає на віслюку, а дитина йде поруч. Батько зліз, вони подумали, ну, може, нам треба сісти вдвох на цього віслюка. От вони залізли на цього віслюка і пішли далі. І тут назустріч йдуть знов якісь люди, і вони кажуть, ви подивіться, що це таке, бідна тварина, вони на неї залізли, і батько, і син, і скоро вже у цього віслюка хребет зламається. І тут батько зупинив віслючка, вони злізли, і він сказав таку фразу сину. Синок, що б ти не робив в своєму житті, Завжди знайдуться ті, хто тобою буде незадоволений. Тому давай продовжувати свій шлях так, як подобається нам. І вони пішли далі, йшли разом, і поряд із ними йшов віслючок. Я обожнюю цю притчу, я її колись писала, викладала в пості, і зараз я її згадала, тому що дуже багато питань якраз на тему, як не боятися критики, да, як пред'являти себе, коли дуже страшно. Страшно, що хтось осудить, страшно, що хтось не зрозуміє і так далі. Я хочу вам сказати от словами цієї притчі. Це буде завжди. Завжди знайдуться ті, хто нами не задоволений, просто тому, що не задоволений. І вони навіть не знають чому. Розумієте? Коли я починала працювати в напрямках, от HR-напрямок, бізнес-напрямок, да, от, напрямок психотерапії, коучингу, викладання. Знаєте, скільки я чула критики в свій адрес? Мені говорили, що це дурня, от прям такими словами, що це бред, що такого бути не може, що психотерапевт не може бути HR, HR не може бути бізнес-тренером, бізнес-тренер не може преподавати, викладати позитивне мислення і так далі, і тому подібне. Дуже багато всього я чула, але в мене було чітке уявлення, чого я хочу і як я бачу, що я хочу розвивати. І я продовжила робити. І знаходилися однодумці, і знаходилися ті, кому це цікаво. І з часом потім, ну, тобто я довгий час працювала як HR дистриб'юторській компанії, да, паралельно працювала як бізнес-тренер. І завжди, от ще 2006, тільки я почала навчатися на гештальт-терапевта, буквально вже через півроку я знімала кабінет і приймала клієнтів на індивідуальні сесії. Я продовжила робити те, що я бачила, що це має свою цінність і логіку. Це була моя логіка, це був мій погляд на життя. І з часом, буквально через декілька років, вже знайшлися клієнти, власники бізнесів, яким був цікавий мій підхід, оце співзвуччя гештальту і бізнесу. І це давало класні, круті результати. І тому я вам бажаю просто розуміти, чого ви конкретно хочете, і йти цим шляхом, не дивлячись ні на що, ні на яку критику, ні на які насмішки. Просто йдіть собі і робіть те, що потрібно. Роби, що можеш, і будь-що буде. Я бажаю вам гарного дня, класного настрою і до наслідуючої зустрічі. Пока!